Розпочинаємо. Це такий секретик, це такий секретик. Розпочинаємо. О. Саме так. Це таки буде вам секретик. О, о, о. Це дуже просто. Хочу хліба. Це дуже просто. О, о, о. Поїхали далі. Мені ніхто в цьому не завадить. Ах, боже. Ну, це кіт, а це кішка. Стопудово. Ну, це кіт, а це кішка. Стопудово.
Стопудово.
Такс. О, о, о. Окей, окей, окей. Нормально. Добре буде так. Окей, окей, окей. Дякую. А, холодильник. Не треба бути таким. Чого ви мені не пишете коментарі останнім часом? Саме так. Ви передивитесь і все побачите. Подивитись, подивитись. Сімечки. О, ні, я не хочу в ігру кальмара дивитися. Яка у вас улюблена каша? М. Да, да, я така. В принципі, це все, що я хотіла. Я старалася.